Ані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння.
На одному із тернопільських водозаборів вранці священики провели обряд освячення води.
Дає нам саме оту надію на наше спасіння, але також дає нам оту надію на перемогу, про яку ми молимо, про яку ми просимо. І нехай оце сьогоднішнє таке справді світле свято дає кожному з нас, кожному українцеві оту певну надію, коли ми завжди будемо з Богом.
У цей день вода володіє особливою силою, а освячувати воду на водозаборі комунального підприємства стало доброю традицією.
Є повір'я, що вода, йорданська вода, яка освячена, має особливі цілющі цінності, вона зціляє всі недуги, забирає все зло, весь негатив. І ми хочемо, щоб з самого ранку ця вода текла в кранах, в домівках наших тернополян, щоб вона змила весь негатив, всі хвороби, все зло, принесла добро, благополуччя, щоб ті люди, які навіть не мають можливості стати піти до церкви свяченою водою, мали можливість скористатися цією водою свого крану.
Обряд освячення води на водозаборі та станції знезалізнення започаткували давно, тож на це водохреще порушувати традицію не стали.
В Тернополі ми підхопили цю традицію, вже дійсно понад 10 років ми її підтримуємо і рахуємо, що це дуже добра справа, що в день водохрестя ми посвячуємо всю воду, яка йде до наших споживачів.
У водоканалі кажуть, містяни вірять, що вода цього дня цілюща, бо ж на водохреще вона дарує силу, віру і підтримує.
Хтось приймає воду просто як якийсь матеріал для того, щоб використовувати вдома для миття посуду чи для прання одягу, а хтось приймає воду як живу субстанцію, яка є основою всього живого на землі. Хто десь з другої позиції підходить, то він розуміє, що вода дійсності в значній мірі вона впливає на наше життя, на наше здоров'я.
Тепер кожен може просто відкрити кран і набрати освяченої води. Однак в більшості, за словами водоканалівців, таку акцію проводять для того, щоб люди, які не мають змоги вийти за освяченою водою до храмів, могли її отримати у себе вдома.